Обираємо вхідні двері в квартиру. На що необхідно звернути увагу при виборі? В першу чергу слід подивитись на головний елемент дверного блоку – полотно. Яка його загальна товщина, кількість контурів ущільнювача два чи три, на геометрію полотна. Все це впливатиме на захист, тепло та звукоізоляцію. Основна функція дверей – захист. Високого захисту можна досягнути завдяки жорсткій металоконструкції та якісній фурнітурі. Дізнайтесь, яка товщина металу використовується в металоконструкції дверей. Цей параметр впливатиме на жорсткість коробу та полотна. Розглядайте двері товщиною метала не менше півтора міліметра. Пам'ятайте, якщо металоконструкція дверей погана, які б не були якісні замки, повноцінного захисту не досягти. Та навпаки, який би не був товстий метал, який в цьому сенс, якщо замки можна відкрити викруткою? Оберіть якісну комплектацію замків. Замок має бути якісним в плані надійності та високого класу зламостойкості. Визначившись з характеристиками дверей, переходимо до вибору дизайну, кольору та матеріалу оздоблення. Зовнішня та внутрішня сторона може бути різною за кольором, матеріалом покриття та дизайном. Обирайте з асортименту виробника або створіть власний дизайн. Звертайте увагу на деталі, адже різниця ховається в дрібницях. Якість фарбування металу, покриття, вирізів під замки, емблему виробника, стики, зварювальні шви – це та багато іншого буде нам говорити про якість виробу в цілому. Для того, щоб зробити правильний вибір по вхідним дверям, слід звернутися до спеціалістів, проконсультуватися по всім деталям та нюансам, їх є досить багато.